Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні підемо ми з вами в екскурсію по кухнях світу. І першою буде кухня такої нам дуже братньої країни. Ні, не того гімна, що нас пропаганда годувала, а Британії. Буде така одна з класичних дуже древніх страв британської кухні, яка є ну абсолютно в кожному пабі. Це буде пастуший вівчарський пиріг. Але з такою українською душею і чуть-чуть не як класика, бо в мене не буде фарш, а буде саме смачніше м'ясо свині – це вирізка. Так що беріть чай, печенька, сідайте позручніше і вперед готувати. І так, як завжди, вся кількість продуктів буде в описі під відео. Бо деколи буває, що в процесі готування чогось йде більше-менше, так що казати зразу наперед. Це одне. І почнемо ми з цього, що ми поставимо картоплю варити. І нюанс по варінні картоплі. Це вже я дуже давно замітив, перепробував. Завжди додати, чи це на пюре, чи це на таку кусочками картоплю, додати лавровий листок і кмин. Кмин надає дуже класного такого легкого аромату картоплі. Візьміть собі цей лайфхак на замітку. Поки картопля вариться, наріжемо нашу вирізку. Кусочок був такий. Але взагалі-то в оригіналі воно так і йшло, що м'ясо нарізали, і це була баранина, її нарізали так ножем дуже дрібно. Ну, я буду нарізати такими от слайсами, десь такими кусочками. Більше нам не потрібно. А там собі можете, в принципі, як хочете нарізати. Мені подобаються такі кусочки, щоб було відчутно. Тепер бекон. Бекон нам треба нарізати квадратиком таким, трошки майже дрібним. Нам головне його тут стопити і потім на цьому жирі, який утвориться, підсмажити нашу вирізку. Це додавить дуже класного копченого смаку. Ну, все, бекон порізаний. Тепер на сковорідку дати буквально там чуть-чуть олії.
Беремо наш бекон, відправляємо на сковорідку і йдемо смажити. Так, на маленькому вогні, щоб він гарно-гарно стопився і став такими золотистими шкварочками. А за той час, поки там наш бекон смажиться, нам треба порізати цибулю. Цибуля в цьому рецепті буде нарізана півкільцями, і то такими не тоненькими. Тут цибулю має гарно відчуватися в цьому рецепті. Цибулю поки відкладемо в сторону. І зараз нам треба порізати печерички. Печериці також ріжемо не дрібно. І так поперек. Грибочки порізані, і тепер відправляємось до плити, бо зараз всі процеси, які будуть в страві відбуватися, це власне будуть відбуватися на сковорідках. Як бачимо, картопля вариться, шкварки наші топляться, а зараз ми додаємо наші грибочки. І тепер жаримо, поки грибочки наші гарно не засмажаться. І в половині цього часу ми додамо до них трошки масла і цибульки. Так, до грибочків додаємо чайну ложку тим'яну, а шкварки наші вже знімаємо. А у цей жир, який стопився, додаємо наші кусочки вирізки. І смажимо, щоб такий получився гарний рум'яненький колір. До наших грибочків тепер кидаємо цибулю і грам 25 масла. І це все ще хвилин 7-8 будемо смажити, щоб цибуля теж стала така гарненько, прозора, майже карамелізована. І тепер, як наше м'ясо вже трохи посмажилося, сюди вертаємо знову шкварки.
І ще смажимо. Вирізка наша готова. Це вже виключаємо. Грибочкам ще треба буде хвилин 5, щоб вони гарно досмажилися. Ну і вже майже доварена картопля, так що зараз будемо вже починати збирати наш пиріг. Грибочки теж вже готові, так що йдемо до столу, будемо починати складати вже все в цілісність. Ну, все вже майже готове. Так що тепер даємо в посуді, в якій будемо запікати. У мене така металічна, можна в керамічній, можна в жаротривкій прозорі. Ну, дивіться по своїх формах. І від величини форми так що буде залежати і висота самого пирога. Мені там надто він високим не подобається. Так що в мене буде так. І першим шаром ідуть грибочки з цибулькою. Так як тут вже масло є в грибах, то нічим змащувати форму і не потрібно. Тепер м'яско наше. Це гарно розрівнюємо. І тепер робимо ще заливку. 4-5 ложок сметани, жирність за вашим власним бажанням. Сюди 150 мл водички. І сюди ж розмарин, чайна ложка, копчена паприка, чайна ложка, сіль за смаком і 2 з гіркою чайних ложки борошна. І тепер це нам треба перебовтати. Беремо вінчик і це гарно збиваємо. А трошки стався курйоз з камерою. Я додав зверху до м'яса суміш перців і пластівці чилі. Це вже мій власний смак, це можете пропустити. І я залив цією бовтанкою зі сметаною, з борошном і зі спеціями. І зверху дав моркву. У мене не вімкнулась камера, так що я це пропустив зняти. Якщо ви таке приготуєте, ну це просто буде, знаєте, такий ресторанна страва дома. Смачно, ароматно, ситно. Це просто ідеальна вечеря, чи обід, чи святкова страва. Картопля зварилася, я злив повністю воду. Нам треба, щоб картопля була максимально не рідка. Ну і тепер треба її гарно роздавити.
Тепер сюди додаємо 60 грам масла. І ще давимо. Молока. Ні, ні в якому разі ми не робимо пюре. І тепер сюди ж 4 яйця. І скоро це треба помішати. Взагалі-то одне яйце чи два, там, в залежності, скільки ви готуєте, можна додати із молоком і до пюре такого, як їсти до пюрешки. Це дуже смачно. Це один з таких ресторанних лайфхаків, як пюре зробити ще більш кремовим, ніжним і дуже смачним. Так що теж візьміть собі на замітку. Все готове. І тепер нашу картоплю нам треба дати верхнім шаром. Закрити цю всю нашу смакоту картопелькою. І от так от наша красота виглядає. Це можна все зверху ще затерти сиром. Ну, я не буду, бо це вже такий відхід від оригіналу вже взагалі. Тут і так вже така українська душа добавлена, так що це буде. Просто я зроблю такою штучкою такі гарні лінії. О! І посиплю зверху розмарином. Розмарину тут взагалі дуже багато. Це основна спеція цієї страви. Так що. І взагалі розмарин з картоплею дуже гарно іде в парі. І так, випікаємо це годину 10. З цих години 10 40 хвилин при 180 градусах, решта при 200. Ну тут знову ж таки треба дивитися по плиті. В кожного своя. Коли картопелька стане така гарно золотистенька, значить вже готово. Пиріг готовий. Зараз його витягнемо з плити. О, тільки подивіться, яка це красота. А особливо оцей узорчик по картоплі виглядає взагалі просто неймовірно. І тепер застереження. От, можна виключити духовку і дати йому півгодини постояти там, або коли витягнути, мінімум хвилин 10, щоб він постояв, щоб собі там все гарно все перебулькалося і Не повитікав нам жир, м'ясо не втратило сік. Залишаємо, воно буде тепле ще досить довго, так що не хвилюйтеся. 10 хвилин постояло. І тепер як от з цього всього ще зробити гарну ресторанну подачу. От тут я капнув трошки соусу. І тепер беремо пензлик і робимо отак. О. І о. Зовсім не важко. Тепер собі навколо посипаємо трошки розмарином сушеним. І тепер ріжемо нашу запіканку нашого пирога. Розрізали. О, бачите, він ще так. І тепер кладемо ось так сюди. Ну от, і власне готово. Тепер ще трошки і сюди, і отак зелені. Можете використати мікрогрін, як маєте. А можна і просто так зеленої цибульки. І як бачите, яка красота. Тільки подивіться. І чим вам не ресторан вдома? Красота. От і готово. І, до речі, це одна з самих улюблених страв Бориса Джонсонюка. Українці знають, хто такий. Дякую, що завітали. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені ж дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Буду дуже радий і любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і смерть клятим окупантам!